В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю.
Слава навіки Богу нашому Сотворителю.
Дорогі брати і сестри у Христі, сьогоднішня неділя є неділею про страшний суд. Неділею, яка готує нас до правильного світосприйняття, такого розуміння, як піст, як Великий піст, до якого наближаємося. Бо все, що нам треба, аби осягнути Небесне Царство, якщо ми віримо, що таке існує, якщо ми віримо, що наша душа є безсмертна, якщо ми віримо, що наше життя не закінчується з тією миттю, коли над нами заспівають зі святими упокой над нашим тілом. Якщо ми в це все віримо, тоді заповіді Божі – це як знаки заборон чи інформаційні знаки на дорозі для водіїв. Це лише скеровує нас. Порушиш заповідь Божу, можеш потрапити в аварію. Порушуєш, ламаєш заповідь Божу, маєш неспокій на душі, відчуваєш, що ти щось зробив недобре. Але, на жаль, як у нашому житті, водійському, я як водій зараз говорю, так у житті людському, як людей, як людина говорю, є справа звички. Ми звикаємо, якщо там порушу, мене не побачать, то все буде добре. Ми згрішили раз, не отримали по шапці, тобто наслідків не було, ніхто не покараний, ніхто не хворий, ніхто не вмер. Бачимо, нічого нам від того нема, грішимо вдруге, втретє, і втягуємося так у гріхи, що вже закон Божий для нас не є законом, бо і так, кому яка різниця, що я роблю? П'ю та п'ю, їм та їм, лаю та лаю, а кому що до того, ні? І ще якщо хтось зверне увагу, а ти ся чого пхаєш, тобі що до того? Отже, така наша ситуація, ми звикаємо до того, що ми маємо природу грішну, і не лише до того звикаємо і починаємо жити тим життям грішним. І коли нам хтось звертає увагу, що ми є грішні, ми огризаємося, ми нервуємося, ми кричимо, ми пінимося, ми гніваємося, ми проклинаємо, ми матюкаємо і все інше.
Отже, порушили раз заповідь Господню, звикли, що, порушуючи Божі заповіді, ніхто нічого не буде, нічого не буде, не так ото й страшно, як священники в церкві вчать, правда? Може грішити. Забуваючи про одне, що все ж таки, а ми були хрещені. А я казав чи казала, що я вірю. Вірю в Ісуса Христа. Вірю в того, який показав, що справді після смерті існує життя. Бо якби не так, то Він би не воскрес. А отже, моя душа, людська душа, я сам є безсмертний. Моє тіло поховають, але мине час. Прийде Господь, і настане та хвилина, коли почуємо ці слова сьогоднішнього Євангелія. Ходіть, благословенні Отця мого, бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Був чужинцем, подорожуючим, ви прийняли мене, недужим у лікарні чи у в'язниці, ви прийшли відвідати мене. І тут вже питання не збереження заповідей Божих, а питання того, наскільки ми є людьми. Бо коли ми знаємо, що під час сотворення людини Господь зліпив людину з землі, з пороху земного і вдихнув у неї свого духа, отже, в нас є іскра Божого життя. Як не можуть зорі і місяць світити без сонця, вони відблискують світло своє вночі, та яке отримують від сонця, яке в даний час є з іншої сторони земної кулі, коли ніч настає. Так не може людина жити без Бога. Якщо ніч прикрашується нічними світилами, тими планетами, супутником Землі, місяцем і всіма іншими зорями, то так само наше життя, коли воно є у світлі Божих заповідей, воно дає проміння, воно світить.
Коли ти молишся за іншу людину, твоя молитва як промінчик того місяця чи тої зірочки вночі торкається людини, яка перебуває в грісі, яка, може, не знає, як вирватися з тої чи іншої ситуації. Коли ти перебуваєш у єдності з Богом і починаєш робити добро в ім'я Боже, бо ти є Божа дитина. Якщо Господь по сьогоднішній день творить, як каже Ісус, мій Отець по сьогоднішній день творить, і я творю. Я на те прийшов, щоб ви мали життя вічне. Якщо Бог дає нам життя, тримає нас у цьому житті сьогодні, то для чогось це життя Він нам дав. Напевно, щоб творити добро. Напевно, щоб прославляти Бога. Напевно, щоб, як ми кажемо, служити Йому. Парадокс полягає лише в одному. Ми ніколи не служимо Богу. Я ніколи не скажу, що я є слуга Господній. Чим я служу Богові, що Бог мені не дав? Розум Бог мені дав. Уста мені Творець дав, очі теж, ноги, руки, тіло, все, усе, що я маю, одежу, їжу, все дав Господь. Дав мені через те, що я десь використав ті таланти, які Він мені дав, і я ними трудився. Я устами говорив добрі слова. Я очима дивився на правильні речі. Я йшов, щоб допомогти іншим. В цьому полягає наша подібність до Бога, що ми використовуємо наші дари на те, щоб іншим служити. І коли хтось каже, що я слуга Божий, бо я служу Богові, навіть в даному випадку, як особи посвячені Богові, от позавчора ми мали День богопосвячених осіб, тобто монахи-монахині, то це неправда, бо кожен із нас іде служити собі, щоб спасти свою безсмертну душу, щоб рятувати себе. З любові до Бога я можу трудитися. Господь дає вам таланти комусь працювати в школі, комусь працювати на городі, комусь трудитися в теплицях, у парниках, у крамницях чи в інших соціальних сферах.
І якби кожен із нас на своєму місці, хто де працює, працював так, ніби це робить для Бога, тоді би ми всі почули: «Ходіть, благословенні Отця мого, бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли». Біда в тому, що навіть трудячися для себе, ми дуже часто використовуємо такі схеми, вигадуємо, щоб якось легше щось заробити, щось дістати, когось обманути і так далі. Тому сьогоднішній день, неділя, через 7 днів після якої починається Великий піст, ставимо собі питання, наскільки щиро в житті свій талант, який мені Бог дав, я справді використовую на славу Божу. Наскільки я прославляю Бога своїм співом, своїми розмовами, своїми думками, поглядами, вчинками. Кожен із нас знає межі свого людського єства, своєї людської природи. Кожен із нас в тій чи іншій сфері є обмежений, що спричиняє ті чи інші грішні схильності в нашому житті. І тому Господь нам і дає розум, мудрість відрізнити добро від зла, аби боротися з тим, що в нас поки що погано виходить. Наприклад, з поганими словами, хто має залежність від сквернослів'я, з надлишком алкоголю, хто має схильність до зловживання, із заздрістю, хто іншим заздрить і сам нічого не робить, лише завідує, чому Бог тому дав, а мені ні. Трудися, працюй, Господь тобі дасть. Молися, здобувай на усе, що хочеш, на славу Божу. Моя заповітна мрія збудувати той храм здійснилася. Хоч усі казали, що то є неможливо. Під час пандемії, під час війни храм виріс. Ви думаєте, що ви на менше здатні? Я тут нічого не зробив пальцем у палець, я лише збоку спостерігав, як Господь будує храм.
Деякі люди навіть писали в приват: «Отче, то є нерукотворний храм». Ні, він є рукотворний. Але люди, які трудилися, ну, мене часто ранили, бо було багато і сквернослів'я, десь і алкоголь був, і все інше. Але вони трудилися, довіряючи Богові, що Бог поставив перед ними завдання, і вони його виконають. І сьогодні за старцем Симеоном я спокійно можу казати: «Нині можеш відпустити слугу Твого, Владико». Зробилася надзвичайно велична, велика, захоплююча річ у моєму особистому житті. І так кожен із нас ставимо перед собою мету. Постав собі мету сьогодні, от, не матюкатися. Попроси когось, хай тебе контролює, хай тебе за руку потягне, коли ти погано говориш. Постав собі за мету сьогодні не дивитися аморальні сайти, порнографічні фільми, не випивати надміру алкоголю, обмежити себе в чомусь, до чого тобі дуже хочеться, до чого тобі серце дуже лежить. Бо піст не у м'ясі і у молоці, піст у самоконтролі слів, думок, вчинків і помочі іншим людям. Молимося цю літургію, аби Господь допоміг нам почути колись ці слова: «Ходіть, благословенні Отця мого, бо я голодував, і ви мене нагодували. Був спраглий, ви дали мені напитися. Був у лікарні, ви прийшли до мене. Подорожуючий, ви прийняли мене до своєї хати». Молимося, щоб ми вміли це робити без шкоди, без скупості. Якщо помагати, то щиро. Якщо трудитися, то всім серцем на славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу, нашому Спасителю.